Вважаю, що у нас є проблема, але вона засаднича в чому? Що у нас еліти не пишуть закони для себе. А люди, які знаходяться в Верховній Раді, вони, по суті, є елітою. Це люди, які визначають норми і правила, за якими має жити держава. Так от, еліти у нас не пишуть закони для себе. Вони пишуть закони так, щоб для них були виключення. А коли незалежність, то ти не можеш зробити виключення для себе. І взагалі слово «незалежність» у нас досі сприймається владою доволі негативно. Ну як це я у владі не буду мати можливість сказати цим органам, що їм робити? Це ж взагалі втрата суверенного права керувати державою. Тобто це є питання культури. І культура це стосується всього. І тих, хто керує державою, і тих, хто керує цими органами. Мені здається, що нам просто всім потрібно трохи підвищувати свій рівень культури і змінювати свій менталітет у підходах до як спілкування, так і роботи. І дійсно, еліта не має бути виключена з з-під дії законів. Вони мають розуміти, що вони пишуть правила для себе і інших однаково.